У нас зазвичай виходять якісь новини, які так чи інакше дуже часто є негативними. Тобто парламент щось зробив неправильно, коли мова йде, звичайно, про Раду. І ось сьогодні буде виключення, сьогодні ми будемо говорити про добрі новини з парламенту, щонайменш з комітету, і, скоріш за все, з високою ймовірністю на майбутній тиждень це буде теж позитивна новина. Ми будемо говорити про підтримку дронів і що для цього може зробити парламент. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І для того, щоб отримувати такі відео, не забувайте підписуватись, ставити вподобайку чи коментарі. А ми починаємо. Отже, сьогодні мова піде про одні з найефективніших на фронті зараз дронів, які будуть завдяки рішенню парламенту, і відверто тут похвастаюсь, завдяки нашому законопроекту з колегами, дешевше і швидше в виробництві. Тож двадцять восьмого травня комітет, який я представляю, податкової фінансової митної політики, підтримав два наших законопроекти. Це законопроект сто тринадцять, сто тридцять три нуль п'ять та сто тридцять три нуль шість. Відповідно, це зміни в податковий та митний кодекс. Головою або лідером цього процесу виступив мій колега Роман Костенко, це полковник ес бе у, мій друг і відповідна людина, яка з першого дня була на фронті. Він якраз займається і переймається цим питанням, він є секретарем оборонного комітету, і ми з ним разом, разом з іншими колегами підготували законопроект, яким так чи інакше звільняється від оподаткування податком на додану вартість та митні пільги для ем, різного виду оптоволокна і різних е, волокон оптичних кабелів. Е, Більш того, ці два законопроекти комітет підтримав не просто за основу, а за основу в цілому, одноголосно, всі колеги, всі міністерства. Ну, коротше, у цього законопроекту шанси прийнятись, ну, десь дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, він буде вже на найближчому пленарному тижні, і я переконаний, що український парламент так само одноголосно його прийме. Тепер, чому це важливо? Тому що зараз у військових і, на жаль, у нашого ворога є два шляхи обійти е- реби. І е, це, в принципі, або ШИ, ну, тобто штучний інтелект і машинний зір. І тут, ну, все достатньо просто, дрони самотужки наводяться на ціль і не потребують от якраз зв'язку з оператором на останніх метрах. І або бути підключеним до ось оптоволокна. І, ну, ще раз, реби у нашого ворога працюють достатньо сильно, і, на жаль, вони от якраз проти наших ребів вже оцю техніку використовують, особливо коли ми говоримо про оптоволокні. І буквально ось на цьому тижні була стаття на Financial Times, і от якраз там багато було про дронів, щось позитивне, щось негативне, але в цілому про те, що це війна дронів. І говориться там про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році Україна придбала два мільйона дронів. І якраз вже ми із них маємо лише десять тисяч з так званим вбудованим штучним інтелектом. І тут треба зазначити, що буквально у лютому якраз німецький виробник дронів Helsing, якщо не помиляюсь, воно називається, оголосив, що він продасть нам ще шість тисяч нових ударних дронів. Якщо не помиляюсь, то виконав він ще вже контракт на чотири тисячі. Але в цілому, ну, оця історія з штучним інтелектом, вона звучить, звичайно, пафосно, але, ну, штучний інтелект довго вчиться і не так ефективно працює, як його рекламують, особливо іноземні постачальники дронів та іншого виробництва. Не буду зараз довго занурюватись в деталі, відверто не найбільший військовий спеціаліст, але просто, ну, я думаю, що всі, хто спілкується з військовими або їм допомагають, то точно знають, що не так воно круто працює, особливо іноземні технології, які нам часто парять за достатньо високі ціни. Є більш ефективне рішення, і це якраз дрони з оптоволокном. І якраз, на жаль, їх першими почали використовувати не ми, а наш ворог. Що таке дрони на оптоволокні? Це, умовно, той самий дрон, еф пі ві-шка, але він керується не оператором через, точніше, він керується не через радіозв'язок, а через ом, оптовий дріт. Ну, умовно, це як катушка з лескою, тільки замість лески це провод, який кріпиться от на цей безпілотник і розматується під час польоту. І е, через це, в принципі, працює РЕБ, не працює, він не глушить сигнал, да, і не засікається. Це величезна проблема зараз для наших бійців. І, відповідно, на жаль, але тут е, наш ворог іде, ну, трошки попереду нас щодо їх використання по кількості. І от якраз е, за даними кластера оборонних технологій Brave One, е, станом на зараз е, у нас тільки, ну, точніше, не на зараз, станом на лютий, от по еф пі ві-дронам е, у нас двадцять п'ять команд різного рівня, їх розробляють, і вже ми починаємо так чи інакше, як країна, їх виробляти все більше і більше. Е, і великим обмежувальним фактором для того, щоб їх виробляти швидко і швидко, і, і, і якісно, і, відповідно, Дешево – це, звичайно, ціна. Ці дрони дорогі і, в першу чергу, вони дорогі через це те, що на них і на їх певні деталі достатньо високий попит. Якщо раніше вони коштували приблизно шістдесят-вісімдесят тисяч гривень, то зараз піднялось до е, певних там проблем через постачання, але в теорії, ну, якщо буде все нормально з елементами, то можна їх сильно здешевити. І найбільш от якраз дорогий компонент в таких дронах – це якраз оця китайська катушка з оптоволокном. Він, вона коштувала в роздріб улітку минулого року десь дев'ятсот баксів. Зараз вже трохи зменшилась, там п'ятсот-сімсот, навіть оптом я бачив ціни двісті п'ятдесят. Але, ну, ще раз, це питання ціни і постачання, і розмитнення. Ми їх не сильно виробляємо або не можемо в такої кількості виробляти як країна. І тут якраз ми переходимо до наших законопроєктів. Що передбачає законопроект? Він передбачає, що ми прибираємо от всі ці митні формальності, по, тобто митні е, платежі і П Д В на якраз необхідні імпортні деталі, тобто оцих волоконних комплектуючих. І що це дає? По-перше, це буде дешевше, ну, як мінімум там на двадцять відсотків, а то і більше. Але навіть це не головне, просто під час розмитнення не будуть довго це перевіряти, тому що немає жодного сенсу це робити, там все одно не буде мита і П Д В. І, відповідно, вони будуть швидше постачати, їх можна буде більше замовляти, їх можна буде звести з різних сторін. Коротше, це дозволить от якраз цих деталей привести значно швидше і більше. Тому якраз цей законопроект такий важливий, і тому я дуже сподіваюся, що ми таким чином зможемо його, ну, щонайменш зробити свою лепту в тому, щоб таких дронів зробилося більше. Тепер останнє. Чому так довго це питання вирішується? Це класне запитання, на яке у мене немає для вас відповіді. Тому що Роман Костенко, хоч і є секретарем оборонного комітету, але є так чи інакше опозиційним депутатом, і, як і я, не представляємо виконавчу гілку влади. Де у нас Міністерство оборони і всі ті інші відомства і Офіс президента, які мали би внести такий законопроект, ем, я не знаю. Але ми побачили проблему і просто як люди відповідальні маємо її вирішити. Ну, добре, хоч зараз, а не через півроку, як це пропонувало деякі міністерства, коли ми починали обговорювати цей законопроект. Тож, сподіваюся, що в найближчий час я вам запишу, якщо не відео, то шортс про те, що парламент прийняв правильний законопроект. Це будуть ті рідкі, але гарні новини, які ми можемо приносити з парламенту. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і залишайтеся з нами.